Добрий ранок, діти! Я впевнена, що в кожного з вас вдома є маленький рушничок. Тому пропоную вам почати ранок з фізхвилинки з рушничком. Мені допомагають Кіра і Влад. Приготувались? Починаймо. Перша вправа. Рушничок на шию, тримаємо його за кінчики. Привітання. Голова до плеча, лікоть підняти, вклонитися головою. Робимо вправу в один бік, потім в інший. Руки з рушничком вниз. Рушничок вгору, вниз. Вгору, вниз. Руки прямі, рушничок натягнутий. І останній раз. Рушничок за спину вгору, до грудей вгору. Один, два, три, чотири. Закінчуємо. Добре. Рушничок перед собою. Вправа кермо. Повороти рушничка вгору, вниз. Руки прямі, спину тримаємо рівно. Молодці. Наступна вправа клубочок. Намотуємо рушничок на руки і розмотуємо його. Можна намотувати на одну руку, а можна на обидві. Будьте уважні. Наступна вправа. Натягнутий рушничок до себе, зібраний від себе. Ще раз і ще раз. І останній раз. Дуже добре. Руки з рушничком вгору, ноги нарізно, нахили тулуба вправо і вліво. Слідкуйте за руками, вони повинні бути прямі. Рушничок натягнутий. Нахиляйтесь нижче. Не згинайте коліна. Закінчуємо.
Лягли на спину на килимі. Тягнемося правою та лівою ногою до рушничка. Ноги не згинаємо в колінах, руки також прямі. Закінчили вправу. Молодці. Перевернулися на живіт. Робимо вправу човник. Піднімаємо вгору руки з рушничком і ноги. Опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. Гарні човники. Молодці. Встали. Руки вгору. Стрибки на двох ногах. Добре. Розправили рушнички. Вправа на дихання. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Ще раз і ще раз. І останній раз. На цьому наше заняття закінчено.